В продажі маємо ось такий Сценік 2007 року. Розмитнений сертифікований швейцарець. В рідній фарбі кузов, на парктроніках. На такій ось оптиці. Кузов в рідній фарбі, нічого не крашено. На безключовому доступі. 4 склопідйомники. Старт-стоп. Руль не крашений, не шитий. Сідушки не шиті, цілі, не втоптані. Рідний пробіг 186 чи 83. Є сервісна книжка, два ключі. Двигун 2 літра бензин 120 кВт. Підтікання мастил відсутні. Двигун не димить, по ходовій капіталовкладень не потребує. Присутні шторки, шторки всі цілі. Задній ряд сидінь цілий. Чуть-чуть не тримає столик один. Цей ряд сидінь теж цілий. Салон збережений. Задні парктроніки. Ось так виглядає машинка. Стартова ціна 5950.